У мене в квартирі мало місця, мені треба найменший по габариту диван. Який порадиш?
Елегант, класна моделька і займає всього 1,40 м тут, може бути 120-180 см, це у форматі крісла якось там, і може бути 1,60 м і 1,80 м. Тобто є багато розмірів на вибір. Чому диван класний? Ну, по-перше, тут багато людей поміщається. Потім розкладається в рівне спальне місце до 120 кг на одне спальне місце витримує, і внизу в нього йде гарна конструкція. Металева рамка, букові ламельки, гарантія на такі диванчики йде 7 років. Є спинка під подушку, щоб подушка не затирала стіну, і класний механізм. Тобто такий, він, по-перше, надійний, а по-друге, легкий у експлуатації. Оп. І диванчик сам їде по підлозі і складається назад в своє місце. От на розмір 1,40 м двоє людей сідають без проблем, тут ще місце залишиться. На 1,60 м уже і троє сядуть. Ціна 18 700 в цьому розмірі. Інші розміри та ціни на сайті Soloha.ua. В шапці профілю телефон для зв'язку. І вони доступні в оплату частинами на 5 платежів. Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. В шапці профілю телефон для зв'язку.